Ледь не половина учасників турніру – польські гонщики. Троє спортсменів представляли Росію, ще по одному прибуло з Чехії та Угорщини. Честь нашої держави захищали червоноградець Андрій Кобрин та рівнянин Віталій Лисак. Вже з перших заїздів стало зрозуміло, що боротьба за перемогу в турнірі розгорнеться виключно між польськими спортсменами. Колишні та теперішні зірки, такі як Павел Месьонц, Мацей Куцяпа, Станіслав Бужа, Маріуш Пушаковський та Якуб Ямрох, були на голову вищі за своїх конкурентів. І найцікавіші заїзди розігрувалися також між ними.
Miałem silnik po serwisie.
Я виступав на тільки що відремонтованому двигуні. Два переможних заїзди та п'яте місце у підсумку абсолютно мене задовольнили.
Непоступливість польських гонщиків призвела до того, що ім'я володаря Кубку Незалежності мало визначитися лише у заключному старті гонки. Ним, завдяки сміливості та вдачі, став наймолодший представник кадри – 22-річний Якуб Ямрох.
Bardzo się cieszę, że udało się tak wygrać.
Дуже радий, що мені вдалося сьогодні перемогти. Це мій перший візит на цей трек, та й взагалі я вперше завітав до України, тому емоцій вистачає. У вас чудові фани, які палко підтримують спортсменів. Сподіваюся, що в наступному році знову до вас приїду.
Загалом польські спортсмени посіли перші 5 місць у турнірній таблиці. Українці ж виступили невдало. Серія невдач вибила з колії Андрія Кобрина, а рівнянин Віталій Лисак без відповідної змагальної практики спромігся набрати лише 2 пункти та посів 14 місце. Сергій Головня, новини Рівного.